І так, ви переглянули дуже провокаційне відео, але я хочу зразу сказати, які у вас думки виникли? Що він збочинець, що він гей, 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 гей. Якщо ні, тоді слухайте. Бо якщо так, ви вже свайпнули вверх і все. Є 5 причин, котрі можуть визвати ось таку поведінку чоловіка, ну тобто ерекція, на котру він взагалі не розраховував. І зразу шкала Кінсі з сучасними правками. Альфред Кінсі, що він зробив? Він опитав дуже багату кількість чоловіків та жінок, щоб вияснити, чи є чітке розподілення на геїв та гетеросексуалів. І що він вияснив? Що йде все одно градація. Аж 6 одиниць може бути цієї градації. Але я зараз не про гендер. Косвенно він що довів? Що важливо не хто робить стимуляцію, а як вона робиться стимуляція ця сексуальна та як вона сприймається мозком людини. Тобто, якщо чоловік не буде знати, хто або що його стимулює, ерекція буде все одно, якщо він бажає статевої близості та сексуального кохання. І це було проведено усілякими тестами. Ви навіть можете свого хлопця перев'язати та стимульнути його чим завгодно, аби це не було боляче або дуже холодно. І тому інколи буває так, що такі чоловічі стимуляції можуть визвати ерекцію та навіть полове статеве збудження. Друга причина – це суєвірне мислення, ну тобто забобони. Деякі спортсмени спеціально беруть практику воздержання від секса, бо дуже бояться викиду сперматозоїдів, що в них їхня чоловіча сила кудись дінеться. Що з цим відбувається з його організмом? Якщо він різко перед змаганнями вирішив зупинити заняття мастурбацією або сексом, то буде сильно накопичуватися сексуальний голод. І він буде призводити до підвищення чутливості статевого органу до всіляких стимуляцій. Можуть навіть у дорослої людини повернутися полюції. І тому це також могла бути причина. Третій фактор – це сексуальна гра. У деяких людей під час статевого зізрівання інколи такий от спосіб поведінки може інтерпретуватися як сексуальні ігри. Ну тобто, що я маю на увазі? Дитинство, підлітковість, і цей боєць постійно з кимось бореться, з дівчатками, з хлопцями, але коли з дівчатками, що робить мозок? Він записує це як сексуальну гру. Ну, як котики інколи за шию собі кусають, як там леви можуть навіть бійку устроїти, а потім палке кохання. Тому цей, скажімо так, бій міг бути сприйняти цим чоловіком як сексуальний такий от гра, прелюдія. Ну, пункт 3 – це поза та захват, в який вони були, дуже схожі на обійми, розумієте?
І <laughs> якщо та людина, у котрої була ерекція на цьому відео, не відчувала стресу та якоїсь загрози, то її мозок був, можливо, під час цього був розслаблений, і тому ця поза могла інтерпретуватися як поза для заняття коханням. І тому також, ну, мозок каже: слушай, ну поза є, є, партнер є і є, гоба, ерекція. Також сюди додамо тертя статевими органами об іншу людину. Є таке невеличке дослідження, що підлітки, себе стимулюючи, можуть тертися об поверхню, ну, наприклад, там подушки, або постіль, або матраци, або навіть об кути ну, різні. І це буде визивати сексуальну стимуляцію. Є інше дослідження, що деякі дівчата, щоб досягти оргазму, але в них є заборона на мастурбацію, вони сідають на пральну машинку, котра вібрує, та інколи, якщо дуже сильний час, та, ну, дуже довго в них не було статевого життя, та це було дуже довгий час, цієї стимуляції може бути вдосталь для відчуття ерекції, ну, та оргазму жіночої. Тобто що, пральна машинка? Як це? Це ж не живе, тобто це і не повинно викликати. Але тут розмова про стимуляцію та сприйняття стимуляції, зрозумійте, будь ласка. І тому у совокупності факторів, тобто цей спортсмен міг стримуватися, потім терлися вони статевим органом, коли це була бійка. Якщо зменшений стрес, то взагалі мозок не розуміє, ну, нам там труть, приємна стимуляція. І викликалася ерекція. І п'ятий пункт – це стероїди. Деякі препарати, котрі спортсмени собі ширяються, щоб бути дуже суміжним, є побічна реакція. Це підвищення чутливості статевих органів, друге – це мимовільні ерекції, із-за того, що чутливість підвищилась. І такий варіант також може бути, бо на цьому відео невідомо, яка іде стимуляція. Це про що відео? Це про те, що коли ви, ну, якщо ви так не робите, круто. Але якщо ви так робите, зразу ярлика на лоба шмяк, там ізвращенці, геї, ті самі наркомани, то треба зібрати більше інформації. І чи можете бути ви вірними на останочок? Термін зараз сексуальні збочення – це дії, котрі противоречат общепринятым установленным правилам сексуального поведения в вашем социумі. Тобто, якщо в вашому соціумі прийнято загально полігамія, то коли ви будете моногамним намагатися з одним партнером, вас отак от будуть казати, та ти збочинець. Тобто зрозумійте, будь ласка, не все воно збочення, що нам здається.